Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і запрошую вас у клуб любителів України. Ми зараз подивимося два дуже цікавих запитання. Одне з них буде, чи дійсно Трамп отримав від Зеленського таємного листа. Кажуть, що отримував. От ми зараз і перевіримо. Ви ж знаєте, я дуже цікава. А ви покладіть вподобайку, задонатьте для 78-ї бригади. Бачите, знову заплуталась. Ось, Курського напрямку. Ось, хлопці чекають і щиро дякую всім тим, хто вже задонатив. А ми будемо дивитися, чи був якийсь лист з вибаченнями. Якщо ви задаєте «Зеленський вибачився перед» у пошукову, одразу вам випливає Кадиров. Всі знають, що Зеленський в якійсь соцмережі, зараз не скажу, написав допис, але там не було вибачення. Там було єдине, що йому прикро, що так сталося. Ось, цікаві факти там теж були. Але кажуть, що ще було дипломатичним шляхом ще один лист, який був конкретно вибачення Зеленського. Давайте подивимося. От і будемо дивитися. Тому я одразу ділю на два. Ви знаєте, я люблю конкретику, як у математиці. Тому дивимося. Перше у нас буде оце, що таємно пішло, дипломатичним шляхом. Хтось комусь щось передав. І оце, що в офіційному, в соцмережах те, що було, це бачили всі. От і дивимося, було чи не було? Було. А ця карта Королева жезлів говорить про, ну як би вам сказати, це дипломатичні шляхи. Жезли – це завжди назовні. Жезли – це завжди міжнародка. Тобто, 100% щось було. От мені цікаво було, от було. І ось це. А це тут його, знаєте, оце не зовсім вибачення, тому тут карта суперечливості. Ось, якось так. Суперечливості. Ну що ж, давайте подивимося туди вже трошечки конкретніше. Що було в цьому? Які, можливо, почуття сюди вклав? Що хочуть нам карти сказали, що саме написав Зеленський у листі з вибаченнями, які дійшли таємно, і ніхто про них нічого не знає.
Ви знаєте, карти, ну, тут ми не дивимося, тому що це було, я вже помішала, але неважливо. Або й дивимося, чому ні? А чому ні? Дивіться, тут карта, ну, давайте я скажу так, карта мужності і карта відстоювання своєї позиції. Карта, ось ця карта говорить про відстоювання свого. Ось тут теж сімка, як і тут, але тут мечі. Мечі – це дуже, скажімо так, давайте, не завжди це крадіжка, але тут було емоційно і дуже розумно написано. Дуже глибоке зізнання і розкаяння. Ось ця карта говорить про розкаяння. Тобто, дуже розумно написано, дуже хитро написано, дуже... Сімка. Що таке сімка мечів? Зеленський, він ніколи не продумує свої ходи. Сімка мечів – це шахматна дошка, на якій ви продумуєте наперед. Хто грає в шахмати, той дуже добре знає, що це таке продумувати свої ходи наперед. Ось тут, а особливо дуже емоційно там мало бути, по цих двох картах, що він дуже глибоко розкаюється. А чи дійсно воно так насправді? Це там, що було в цьому листі. А чи насправді воно так? Чи дійсно він так дуже розкаюється? Чи його, можливо, попросили? Що спонукало його такий розкаюючий лист написати Дональду Трампу? Що то було? Особисте. Коли випадають дев'ятки, це завжди особисто. Дев'ятка кубків, дев'ятка монет, дев'ятка жезлів – це все те, що йде до нас. Тобто, це його, ну, скажімо так, король жезлів теж може говорити про, якщо це особиста безпека, тобто у світі. А ще, якщо чіткіше говорити, тобто йому порадили це зробити, щоб він захистив себе. Значить, йому пригрозили. Зараз ми запитаємо. Я ще буду зараз запитувати. Тобто, його попросили це зробити. Тут не тиск, тут, скоріше за все, пригрозили. Пригрозили і попросили. Культурно пригрозили. Давайте я скажу то. Культурно, культурно пригрозили. І, до речі, йому вже не перший раз. Оця карта говорить, йому вже з цього направлення вже погрожували. Але цей раз пригрозили офіційно. Ось як я це бачу.
Тобто можна вже і не запитувати. Я вже зрозуміла, що тут йому конкретно пригрозили, що буде ответочка, буде бумеранг, щось ми зробимо. Щось ми проти тебе зробимо. Ось якось так. Оце я хотіла знати. Я хотіла це для себе, і я собі можу уявити, що хотіли цього і ви. Конкретно подивитися, чи був цей лист, чи не було. Був лист 100%. Це і є якраз дипломатичні канали. Королева жезлів і закінчилось королем жезлів. Тобто тут працювала якась група. От мені цікаво, це був Єрмак чи ні? Думаю, що не Єрмак. Думаю, що це був не Єрмак. Ну, догадайтеся самі, хто був. Але я не думаю, що Єрмак. Не думаю, не буду далі питати, але це був не Єрмак. Ні. Йому порадили. Але з-за кордону, тому що це жезлові карти, це жезлова карта, звідти за кордону йому пригрозили. Його особиста безпека. Тут навіть не пригрозили, можливо, грошима, як ми завжди, от часто виходить в моїх розкладах, а тут пригрозили його особистою безпекою. Ось, хочеш жити спокійно, без приключень, ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, що хотіла, те дізналась. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!